Виправляємо помилки некваліфікованих інсталяторів. На цей тиждень у нас завдання з зірочкою. Необхідно реанімувати сонячну гелієву станцію після п'ятирічного простою.
Геліостанція – це станція нагріву води або теплоносія за рахунок сонячної енергії. Вакуумні трубки улавлюють сонячну енергію, накопичують всередині себе і передають на теплоносій, як правило, це етиленгліколь, от, який вже циркулює по системі і через систему теплообмінників передає своє тепло на воду.
Зараз ми тут на котельні бачимо газові котли, які нерентабельно використовувати, коли є літо, коли є сонце. По роботах після діагностики всі ущільнення, всі різьбові з'єднання будуть замінені, перепаковані, перероблені. Тут вже через теплообміннички йде розподілення, куди треба подавати тепло. Тобто на нагрів бойлера, на водопостачання, на нагрів опалення, якщо це зимою, і саме головне на обігрів басейну.